Що ми знаємо з теми розділу один «Історичний час та простір». Отже, історія – наука про минуле людство. Літопис – записи найважливіших подій за роками. Історичні джерела – це свідки минулого. Ідентифікація – це процес емоційного та свідомого самоототожнення індивіда, групи з іншою людиною або групою. Це, можливо, свої, чужі, свої, рідні, близькі чи ті, хто нам щось порадять. Хронологія – це наука про час. Час може бути астрономічний і також може бути і історичний. Тобто історична хронологія вивчає способи вимірювання та обчислення часу, а також історію розвитку календаря. А в свою чергу астрономічна хронологія вивчає рух небесного тіла та встановлює точний та астрономічний час. Рахунок часу відбувається наступним чином, ви бачите це. Також зміна пор року каже нам про рахунок часу. Наприклад, у різні століття час вимірювали по-різному, але прийшли до такої думки, що двадцять чотири години – це один день, тридцять днів – це один місяць, а триста шістдесят п'ять днів – це один рік. І годинники виникають, вони також були різними. Це сонячний годинник, водяний годинник. І ви бачите, як йшла структура вимірювання часу, це така складна. Ви також бачите Клеопатру, водяний годинник був придуманий саме у її часи. Годинник піщаний, вогневий, механічний, електронний. І також ми кажемо про те, що людина завжди вимірювала час для того, щоб знати та зображувати потім історичні події. Історичні події також зображуються за допомогою ери. Ера – це точка відліку, з якої ведеться рахунок часу. Це стародавній Єгипет, початок правління нового фараону. Звідти вівся час. Стародавня Греція почала вести свої календарі з першої олімпіади, а стародавній Рим – з заснування міста. А ми ведемо від Різдва Христова. Відлік часу у нашому календарі починається з народження Ісуса Христа. Як ви бачите, це називається нашою ерою. Все, що було до народження Ісуса Христа, називається до нашої ери. Календар, багато типів календарів є: сонячний, місячний та місячно-сонячний. Ви бачите, що це перша людина Гай Юлій Цезар, який якраз і ввів відмічання дат, ввів календар, і бачите, який він був тоді, і сьогодні вчені історики, вони вирішили, що сьогодні б Юлій Цезар виглядав саме так. І він ввів юліанський календар. Стрічка часу.
Це умовна пряма лінія, на якій позначаються події до нашої ери і по сьогодення, від минулого до майбутнього через сьогодення. Один вік – це сто років. Народження Ісуса Христа позначається як нульова дата, і після неї йдуть нова ера та до нашої ери. І відбувається сто, двісті, триста, чотириста років, чи перше століття, друге століття, третє століття та четверте століття. І, звісно, до нашої ери буде сто років до нашої ери, двісті років до нашої ери, триста років до нашої ери, чотириста років до нашої ери. Перше століття до нашої ери, друге століття до нашої ери, третє століття до нашої ери і четверте століття до нашої ери. Можна зазначити, що до нашої ери все йде у зворотньому порядку. Так визначити століття. Наприклад, до двохсот п'ятдесяти ми до двійки додаємо одиничку і отримуємо третє століття. сто двадцять два ми закреслюємо дві цифри, до одинички додаємо один та отримуємо два. І якщо ми беремо дату тисяча триста вісімдесят чотири, закреслюємо знову-таки дві цифри, до тринадцяти додаємо один та отримуємо чотирнадцять. Також можна рахувати різницю між подіями. Століття та тисячоліття пишуться латинськими цифрами один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять виглядають так. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять так. І далі у нашому часі вже з'являються більш складні написи. Також згадаємо, що таке подія. Подія, вона характеризується питанням, що, де, коли, з ким і як відбувалась. Причини цієї події, чому це відбулося, і наслідки цієї події, який результат її, що сталося. Наприклад, у дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав сходив походом на Хазарську державу та знищив її.
Також існує карта. Карта зображує якраз історичні події, і ми бачимо, що є легенда карти, що окремими знаками позначаються битви, і стрілочками на історичній карті позначається напрямок битв. Також карта повинна відповідати на питання, як позначаються міста, столиці, річки, рух військ і що таке легенда карти саме історична, яку інформацію в ній вона несе. Допоміжні науки. Нумізматика – наука, яка вивчає монети. Геральдика – наука, вивчає герби. Топоніміка – наука про карти, етнографія – наука про одяг, археологія – це наука про знахідки і антропологія – це наука про кістки. Бачимо батька всієї історії, кажемо про те, що Геродот написав історію України, тому що він був тут за часів греків, також коли тут були сармати та скіфи. А якраз Михайло Грушевський написав всю історію України у своїх дванадцяти томах. Хто не знає своєї історії, той не знає минулого та недостоїн майбутнього. Виконайте тест, перевірте свої знання.